Мої вітання, слава Україні! Готуюся до оприскування ріпаку і вирішив налаштувати оприскувач на вилив сто п'ятдесят літрів води. Раніше двісті літрів виливав, оприскувач в мене на вісімсот літрів і хочеться е, трошки більше гектарів покропити одним оприскувачем. Тому е, навігатор у мене налаштований на одинадцять вісімдесят, щоб були перехвати. Для того, щоб був гектар, то треба проїхати двісті сорок вісім метрів. Ну, я собі там відбив, е, ну, чотири рази переїду, поділив відрізки. Е, головне, ну, налаштуємо тиск. Думаю, три з половиною, чотири, не більше. Е, і тоді так, швидкість мала би бути на такі, як я завжди кроплю на вісімсот дев'яносто другому, е, п'ята повишена. І я завжди тримаю оберти тисяча чотириста. Попробую зараз, як воно в мене буде получатися, а далі корек-, можна коректувати або швидкістю, або тиском. Приїхав під вечір оприскувати ріпак. Це вже друге внесення, сьогодні двадцять друге квітня. Е, десь вісім днів тому проводив перше оприскування, фунгіцид, інсектицид і бор. Е, працював трохи пізно вечір. Погода така була, дощ над головою, ні, нічого не, не було часу знімати. От, а сьогодні такий вечір взагалі безвітряний, досить гарно кропити. Е, так, ну тут я заїхав, де найкращий е, виглядає ріпак. Е, це гібрид від Д С В, я його називаю суржик, тому що тут є змішаних два сорти: Домінатор і Temptation. Temptation. От. Чому так вимішав, я пояснював, коли сіяв. Сіяли сівалкою Хорш Пронто, і там бункер величезний. Значить, сьогодні, на сьогодні ось так виглядає. Ще бутон зелений, но, скажу так, поодинокі вже починають жовтіти.
Е, сьогодні інсектицид, бор і ріст регуляція тебуконазолом. Не знаю, як там правильно має бути точно фаза внесення. Я все вивчаю поки що. Можливо, треба було чекати, можливо, зараз самий раз. От. Е, спеціально йду. Там долі, де було достатньо вологи, в долику, там який гарний ріпак. А йду чуть, чуть вище, він, звичайно, е, трошки гіршечкий. Ну, є всякого, то не можу сказати, що він е, поганий, десь гірший, десь кращий. Але е, в загальній картині він набагато е, краще виглядає, ніж минулорічний. Так що я думаю, що все буде нормально. І ще може трохи згілкується. По густоті начебто нормально. Тут де мало такий. Так. Росте собі, вологи достатньо. Пішло зараз кілька теплих днів. І все на очах, все на очах підростає. Так, скажу, що в принципі бур'яна не видно. Ґрунтовий нормально спрацював восени. Ну, десь якісь вон поодинокі є, я знаю, чи варто було десь через е, одного-двох бур'янів вносити гербіцид, я не знаю. На мій погляд, поле більш-менш виглядає чистим. Е, від злаків восени кропив, мабуть, два рази. Так що злакових падалиці тут не видно. От. А на одній ділянці десь, мабуть, щось я трошки погано спрацював ґрунтовим, або вологи було недостатньо, то я там вносив слаж. Постараюся показати, як він спрацював. Ну, навіть тут, де він ріденький, поодинокі бур'яни є, але я думаю, ріпак їх приглушить. Чесно кажучи, можна би було тут щось вносити, а може не варто, тому що всі говорять, що коли вносити гербіцид, воно все одно відобразиться на врожайності ріпаку. Гербіцид весною. Краще, щоб це все було дія ґрунтового, що він дійсно добре все тримав. Ріпак, скажімо так, посіяний по стерньовій технології, слід смарагда, потім задисковано Хорш Джокер і посів сівалкою Хорш Пронто. Будемо спостерігати далі. Ну, поодинокі, якщо так по великій масі, вже десь-десь починає бутон жовтіти, але їх дуже-дуже мало. Якщо так по полю їздити трактором, ну фактично воно ще зелене. Виставив тиск поки що на три атмосфери. Отак я їжджу тисяча чотириста обертів. П'ята повишена передача. Скільки кілометрів невідомо.
А це ріпак посіяний сівалкою С З на тридцять сантиметрів міжряддя. Тут я вносив тиждень тому слаш. Звичайно, бур'яни от в такому вже стані. Покрутило. Ну, працює він добре, але от що я запримітив, не знаю, наскільки то буде камера передавала, щось воно так якби крутить листя в ріпаку. Чи то фаза вже запізна була, чи то так дійсно він переносить той слаш. Ну, от така історія. Тому що там, де я показував, там я слашу не вносив. Літра на гектар, молочий, покрутило. А тут така історія. Що то таке може бути, не знаю. Бутон зелений. Будемо спостерігали далі. В чим тут суть. Я думаю, що то вже трошки була не та фаза. Тобто запізно. А можу помилятися, може воно так і Звичайно, то камера, певно, не передасть, що воно робиться. Ну, от дивимося, як листя, воно його так якби викручує. То нормальне листя, то його викрутило. Наступне. Тут ніби все нормально. Чому його так викрутило на бік? Так, якщо дивитися вдаль, то видно, що не однорідний колір. Світло-зелений, темно-зелений. Дуже би хотілося щось тут не накосячити, бо дуже він мені подобався такий кусочок. Десь трошки більше гектара. Гектара тут нема. То близько дому, городи, досить добра земля. Ну і ріпак тут, мабуть, перший раз за всю історію. Ну так, мабуть, відео буду завершувати на цьому. Всім всього доброго, до нових зустрічей. Пишіть, коментуйте. Може хтось щось знає краще зі свого досвіду.